Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд по сортам Футкурамі та Черкеський 2. Ось з правої сторони декілька рослин Черкеського, з лівої сторони ряд Футкурамі. І Черкеський і Футкурамі висаджувались навесні 2020 року двохрічками, тобто в цьому сезоні рослинам пішов вже шостий рік. Почну з сорту Футкурамі. Ось перша рослина в ряду, це штамп, який залишив під горіх. Ще минулого року видаляв всю поросль. В цьому сезоні поросль також видалялась. Це вже третє плодоношення Футкурамі. З даного штамбу в минулому сезоні зібрав 840 грамів сирого горіху. Є відео про це на каналі. Зафіксую також врожайність, якою вона буде вже в цьому році. Залишилось чекати недовго, приблизно місяць. Футкурамі у нас тут визріває приблизно в 20-х числах серпня. В кластерах в основному по 2-3 горіхи, інколи трапляється більше, по 4 горішка. Ось є кластер, в якому 5 горіхів, але по 5-6 горіхів достатньо рідко зустрічаються завязі. Незважаючи на те, що Футкурамі не пилить, при цьому він гарно запилюється іншими сортами. І тут поруч росте Черкеський, далі Караманівський, за ним Гордієнко, потім Морозовський. І навесні вітер дує в основному з цієї західної сторони. Схоже, що ці сорти вони допомогли в запиленні Футкурамі. Черкеський 2 точно класно запилює цей сорт, тому що минулого сезону пилив тут тільки Черкеський, і при цьому на Футкурамі зав'язався класний врожай. Хороша була загрузка. Так, як і цього року.
Футкурамі можна використовувати як основний сорт в саду. Потрібно враховувати, що в нього достатньо багато порослі, але при цьому футкурамі стабільно плодоносить, в нього середньокрупні горішки, круглі горіхи, вони прекрасно бланшуються. От вже третій рік плодоношення і поки що не помічав горіхів, які були вражені моніліозом. Ось, власне, самі горішки футкурамі. Вони кругленькі і мають привабливий товарний вигляд. Сорт Черкеський 2. Також шестирічні рослини, четвертий сезон вегетації, третє плодоношення. На даному сорті в цьому сезоні одна з найбільших кількостей зав'язей з-поміж усіх сортів. Важко сказати, чи буде Черкеський найврожайнішим сортом. Можливо, деякі сорти будуть випереджати черкеський за рахунок маси горіха, але зав'язей дуже-дуже багато черкеського. Використовую даний сорт в основному як запилювач для футкурамі, сочинських сортів. Ну, цього року Караманівський і Морозовський, вони, схоже, допомогли запилитися черкеському. Ось тут є один штамп, який найбільше загрузився. 3 роки тому бачив в інституті садівництва дещо подібне по загрузці. Там сорт Шедевр класно загрузився минулого року. На цій ділянці Шедевр також був всипаний. Ось тут подібна ситуація, що зав'язь на зав'язі. Такі от гілки пониклі від ваги горіху.
Так от дивишся і розумієш, чому раніше даний сорт був найпоширеніший серед промислових сортів. І чому взагалі його використовували як основу для виведення сочинської селекції. А ось сам горішок черкеського має середньо дрібненький розмір, але його дуже багато.